Користуватися своїми воротами здалеку, набрати номер телефону і так сказати: "Алло, Сезам, откройся", то вам потрібен ось такий пристрій, називається дзвіночок. Ви на нього телефонуєте, і він вам відкриває ворота. Правда, казати "Сезам, відкрийся" не треба, це я вже так жартую. Просто телефонуєте, він вас збрасує, тобто не піднімає трубку і відчиняє вам ворота. Він відчиняє ворота не будь-кому, а іменно тим людям, які додавлені ось сюди в телефонну книгу. Ваш номер повинен бути тут додавлений. От тоді він вас розпізнає і відкриє вам ворота. Будь-кому він не відкриває. Навіть якщо людина знає номер телефона ось цього пристрою, він все одно йому не відкриє, поки ви його не додавите сюди в пристрій. Пристрій класний, чудовий, з будь-якої точки світу можна відкривати ось такі ворота, ваші ворота, або шлагбаум, ну будь-що. Якщо кому потрібно, звертаємося в компанію "Novi Vorota" або переходимо в коментарі.